Дуже серйозно не вистачає напруги, і тому були введені Харківобленерго і Укренерго графіки відключення, дуже жорсткі графіки відключення. Сьогодні дуже багато крамниць, магазинів, автозаправочних станцій працюють на генераторах, тому така ситуація, але наші енергетики обіцяють, що вони будуть виправляти потрошечку. Це дуже важко, але будуть виправляти цю ситуацію і на вихідних, і з наступного тижня. То, що стосується транспортної ситуації, то так, дійсно нам вдалося запустити метрополітен, але сьогодні він працює з інтервалом приблизно до 20 хвилин по вихідні дні. Крім цього, є певні, підкреслю, маршрути тролейбусних. Нам вдалося теж запустити ці маршрути, бо ми використовуємо тролейбуси з автономним ходом, тобто є запас на акумуляторних батареях, і ці тролейбусні маршрути підвозять людей до станції метрополітену. Крім цього, працюють наші муніципальні автобуси абсолютно на всіх маршрутах і довозять людей.